They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім найцікавіші факти та деталі зйомок другої частини фільму «Дюна». Поїхали! До Дені Вільньова адаптувати роман Френка Герберта намагалися двічі. У 1975 році чилійський режисер Алехандро Ходоровський збирався перетворити «Дюну» на 14-годинний психоделічний епос з Сальвадором Далі, Міком Джаггером та Орсоном Велсом. Однак проект так і не був запущений та увійшов в історію як один з найбільших незнятих фільмів. Передбачалося, що одну з ролей у ньому також зіграє Шарлотта Ремплінг, яка в результаті знялася в «Дюні» Вільньова. Пізніше, у 1984-му, свою версію зняв Девід Лінч, покликавши на головну роль Кайла Маклаклена. Проте фільм провалився в прокаті, тоді як шанувальники книги визнали екранізацію режисера надто вільною. Зйомки другого фільму продовжила та сама команда, яка працювала над першою частиною. Крім славнозвісного Дені Вільньова, до роботи був знову залучений оператор Грег Фрейзер, який раніше знімав «Бетмена» з Робертом Паттісоном та «Зоряні війни. Історії». За координацію рухів акторів відповідала дружина Дені Вільньова Татьяна Лапойнт. Вона виступила продюсером картини та власне керувала знімальною командою Фрейзера. За музичний супровід відповідав композитор Ханс Циммер, автор саундтреків для «Короля Лева», «Інтерстеллара», «Темного лицаря» та багатьох інших масштабних проектів. Щоб написати музику для «Дюни», Циммер навіть відмовився працювати над «Тенетом» Крістофера Нолана. Важливу роль творці відвели костюмам та в цілому зовнішньому вигляду персонажів. У новій частині, окрім дивовижних образів мешканців пустелі та представників клану Атрейдесів, глядачі побачили підданих будинку Коріно та численних представниць ордена Бене Гесеріт. Костюми створювала дизайнерка Жаклін Вест, яка номінувалася на Оскар за роботу у «Легенді Х'ю Гласа» та «Вбивцях квіткової повні». Друга частина «Дюни» могла вийти набагато раніше, так як Вільньов збирався знімати її одночасно з першою, проте студія ідею забракувала. Взагалі, подібна практика для Голлівуду не нова, так знімалися друга та третя частина «Піратів Карибського моря» та «Матриці». Однак у тих випадках були стрічки та франшизи, які вже показували комерційний успіх, у той час як нова екранізація «Дюни» була скоріше пробою пера.
Оскільки компанія Warner Bros. Дала зелене світло на виробництво продовження досить швидко, у Вільньова не виникло проблем з поверненням основного акторського складу першої частини на знімальний майданчик. Проте не обійшовся каст і без поповнення. Голівудський ветеран Крістофер Вокен зіграв Шадама IV, імператора з дому Коріно. Роль його доньки принцеси Ірулан виконала Флоренс П'ю. Молодшого племінника барона Харконена зіграв Остін Батлер, а сестру впливового ордена Бене Гесеріт Марго Фенрінг на екрані втілила славнозвісна Леа Сейду. Приємним сюрпризом стала поява популярної актриси Ані Тейлор-Джой. Вона приміряла образ ненародженої сестри Пола Алії Атрейдес. За три вікенди сиквел заробив майже 500 мільйонів доларів та став п'ятим за прибутком фільмом цього року. У перші ж вихідні він зібрав 80 мільйонів доларів у США та Канаді, а також 97 мільйонів на міжнародному ринку. Це вдвічі перевищує фінансовий успіх першої частини «Дюни». Натомість на виробництво картини витратили 190 мільйонів доларів. Для порівняння, перша «Дюна» обійшлася в 165. Маркетинговий бюджет картини становив 100 мільйонів доларів. Саме стільки витратили на просування сиквелу по всьому світі. Нова частина має не менше семи масштабних екшен-епізодів, тоді як перший фільм обмежився двома. Зокрема, сцену на піщаному хробаку знімали цілих 3 місяці. Вільньов самостійно візуалізував сцену, так як у книзі не пояснювалось, як саме фрімени сідлали хробаків. Зйомкою самого епізоду займалася окрема команда. Вони створили декорацію завдовжки 27 метрів та знімали сцену протягом 44 днів. Оператор Грег Фрейзер та його помічник Крістоф Брандел стежили за тряскою камери та підбирали ракурси. На майданчику працювали величезні вентилятори, які розпорошували порошок, що імітував пісок. Після усіх технічних елементів сцену анімували фахівці з комп'ютерної графіки. На одному з найпопулярніших порталів IMDb фільм отримав оцінку 9 з 10, а на сайті Rotten Tomatoes 97% схвалення критиків. Похвала дісталася не лише спецефектам та екшн-сценам, а й акторській роботі. Значну частину компліментів зібрав виконавець головної ролі Тімоті Шаламе. На думку Financial Times, трансформація актора в образі Пола – це основа фільму. Шаламе переконливо відображає перевтілення персонажа з незрілого юнака в наділеного владою рятівника.
Друга частина «Дюни» повністю знята в IMAX. Цей формат зйомки робить картинку більшого розміру та має вищу роздільну здатність, завдяки чому фільм стає більш видовищним та масштабним. У випадку з першою частиною «Дюни» на IMAX камери відзняли лише 40% матеріалу. Команда примінила технологічні інновації для створення унікальних спецефектів та передачі деталей всесвіту. Зокрема, Дені Вільньов зробив крок вперед у візуалізації планети Арракіс, використовуючи сучасні CGI-технології. Це допомогло створити реалістичні пейзажі пустелі та детально опрацювати зображення піщаних хробаків. Наприклад, затемнення на Арракіс, де вся планета забарвлюється червоним, була знята за допомогою спеціальних фільтрів для камери, що відсікають видиме світло та вловлюють лише інфрачервоне. Такий прийом було використано і для зображення планети Гіді Прайм. Для другої частини також знадобилося на 40% більше декорацій, ніж для першого фільму. Зокрема, команда створила вітроприбиральники, конструкції для збирання вологи з повітря, які за сюжетом використовували фрімени. Декорації вагою по 400 кілограмів виготовляли в Будапешті та доставляли до пустелі Ваді-Рам на гелікоптерах. Перша частина «Дюни» створювалась в пустелях Ліва в Абу-Дабі та Ваді-Рам в Йорданії. Для зйомок другої шукали нові місця. Дені Вільньов мав особливий погляд на образ піщаних дюн, через що художнику-постановнику довелося тижнями шукати потрібні пейзажі. Крім пустельного Арракіса, у картині демонструється королівство барона Харконена на індустріальній планеті Гіді Прайм та будинок імператора, який володіє населеними світами. Імперську столицю знімали у місті Сан-Віто-д'Альтеволе в Італії. Зйомок у Норвегії, де для першої частини знімали планету будинку Атрейдісів, цього разу не було. Натомість епізоди на Г'єді Прайм знімали в столиці Угорщини Будапешті. Вражаючі сцени в пустелі знімали на Близькому Сході, каньйони та скелі в Йорданії, а піщані дюни в Об'єднаних Арабських Еміратах. За словами Зендеї, актори часто працювали поспіхом, адже треба було відзняти достатньо матеріалу, поки триває золота година, найкрасивіший час на заході сонця, коли воно віддає м'яким розсіяним світлом. Не дивлячись на майже трьохгодинний хронометраж картини, декілька сцен та навіть персонажів Вільньову довелося вирізати. Так, у фільмі був досі нерозкритий персонаж Тіма Блейка Нельсона. Сам актор заявив, що пригнічений рішенням Вільньова, проте не тримає зла на режисера. Також було прибрано сюжетну лінію Суфіра Хавата, мента на Атрейдес, якого у першому фільмі зіграв Стівен Хендерсон. За книгою його персонаж пережив напад Харконенів та був змушений працювати на ворогів.
Дені зняв кілька сцен за участю Суфіра Хавата та шкодує, що лінію Ментану довелося вирізати, проте це було необхідно, щоб скоротити хронометраж. Творці «Дюни» зробили ставку і на лінгвістичну різноманітність, щоб надати додаткову глибину культурам, представленим у фільмі. Деякі персонажі використовують арабську, інші – спеціально розроблену мову фріменів, що додає їх світові автентичності. Над створенням картини працював Девід Петерсон, відомий як творець нових мов для світу кіно та серіалів. До слова, для славнозвісної «Гри престолів» він розробив близько 10 різних діалектів, деякі з яких так і не було використано. Власне, для «Дюни» Петерсон вигадав три мови – чакопсу, сардукар та мову жестів будинку Атрейдісів, яку використовують між собою леді Джесіка та Пол. Популярний шведський актор Стеллан Скарсгард зізнався, що не любить комп'ютерну графіку саме по відношенню до персонажів. Для перевтілення в барона Харконена він проводив у кріслі гримера по 8 годин щодня, та ще декілька годин витрачалось на те, щоб вийти з образу. У костюм актора, вага якого складала близько 40 кілограм, навіть була вбудована система охолодження. Коли Дені Вільньов дізнався, що один з найвідданіших шанувальників його картин лежить у хоспісі та хоче подивитись другу «Дюну», проте не може дочекатися прем'єри, він запросив його на вечерю та спеціальний показ. Проте згодом отримав інформацію про те, що чоловік настільки знесилений, що навіть не може встати з ліжка. Тоді Дені особисто приїхав до лікарні та показав фільм на своєму ноутбуці. На жаль, додивитись картину чоловік так і не зміг через погане самопочуття. За кілька днів його не стало. Раніше Вільньов заявляв, що його дещо втомила робота над великими фантастичними блокбастерами, тож після завершення роботи над другою «Дюною» він хотів відпочити та повернутися до менш масштабних проектів. Однак в нещодавніх інтерв'ю Денні висловлював готовність написати сценарій та поставити екранізацію «Месії Дюни», другої книги циклу. Режисер хоче закінчити історію на третьому фільмі та не планує інших продовжень. Також ведеться робота над серіалом «Сестринство» для платформи HBO Max, сюжет якого має сконцентруватися на ордені Бене Гесеріт. У разі комерційного успіху проекту компанія Warner Bros. Не виключає можливості розробки повноцінної медіафраншизи. На сьогодні це все. Якщо ви хочете і надалі дивитись відео з цікавими фактами зі світу кіно, ставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!